Аби розважитися по повній у нічних клубах на Криті, експерт по Греції компанії Міпс Travel порадив нам приїхати саме сюди, до Херсонесусу. Тут є на вулицях бари, ресторани, магазини. Отже, гайда розважатися.
Тут перша ночі, але відчинені всі кав'ярні, ресторани, клуби, бари, магазини, навіть аптека бачила відчинена.
І якщо раніше в Греції було все, то тепер тут є все і підйом. Велике пиво за півтора євро. Це означає, що цього пива рівно пінта. А навіть е, судячи по цій цифрі, порівняти з Києвом реально шара. Це Греція.
То що, будемо тупити тут як випускники, чи може зайдемо?
А є гроші?
Є.
Я буду на барстойці.
Окей, let's go!
У місцевих клубах, де в основному відпочивають туристи, грають в основному а, західні, латинські і тому інші подібні мотиви. Але час від часу місцеві діджеї врубають і місцевих грецьких виконавців. Таким чином вони популяризують свою музику. Але ми сюди прийшли не тільки за цим, а й запитатися, у вас є зелений мексиканець?
Взагалі дівчатам потрібно бути дуже пильними, коли перебувають на Криті, тому що бармени готують дуже багато смачних екзотичних коктейлів. І один-два коктейлі, плюс красиві бармени за барною стійкою. І так легко втратити пильність.